Альош, відбувається тут в Конгресі слухання в Сенатському комітеті зі збройних справ, і якраз головним спікером є головнокомандувач військами союзників в Європі. Це така сама позиція, як знаменитий генерал Ходжес колись займав. Людина, яка є чинним командувачем, це Кріс Каволі, і те, що він сказав, дуже тривожні меседжі, і каже він про це відкрито, каже він про це в Конгресі. Тобто, по-перше, у Пентагон вважає, що Росія провела підготовку у військовій та економічній сферах до довгострокової конфронтації з країнами Заходу. Це цитата. Ну, майже сенсація, зважаючи на всю ту риторику, яку ми чуємо від команди Білого дому, коли вони кажуть з посиланням на свої переговори, на свої неофіційні розмови з російською стороною, що начебто Москва готова до врегулювання, Москва готова начебто до миру. Натомість генерал переконаний, а те, що кажуть тут, це має величезну вагу, тому що це і під присягою, ну і це виступ в Конгресі, і базуються ці дані на тому, що доставляє розвідка, що у Кремлі, у Кремлі, процитую, перебудували військові, економічні, соціальні структури, щоб підтримувати те, що вони називають довгостроковою конфронтацією з Заходом. І ще одна цитата, йдеться про системні зміни, що демонструють намір Росії в осяжному майбутньому протистояти Заходу. Ну, тобто генерал каже те, що ми чули від багатьох відставних топ-спікерів, від багатьох відставних топ-посадовців з команди Байдена, зокрема, за їхніми даними, що базуються на даних розвідки, що Росія не готова до мирного врегулювання, не хоче миру, лише робить вигляд. Ну ось уперше ми це почули настільки відкрито від чинного чиновника. Ще один меседж від генерала, теж хочу звернути вашу увагу. Він відкрито критикує той курс, який зараз обирає американська адміністрація на скорочення військової присутності в Європі, а про це йдеться. Ну і друге, сказав, що відмова США від того, щоб очолювати війська союзників в Європі, цитата, створить проблеми з точки зору ядерного командування і з точки зору контролю. Ну, маю тут пояснити, що команда Трампа якраз обговорює варіант, коли американський генерал більше би не очолював європейське командування, командування військами союзників. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року завжди американський генерал це очолює. І формально це частина реформи, яка спрямована на скорочення витрат бюджетних коштів, але ну неофіційно кажучи, це був би такий сигнал, що якщо це станеться, то Сполучені Штати просто роблять символічний крок, щоб всім продемонструвати, що вони відходять від лідерства в альянсі. Це критикує генерал. Ну і уперше чую від відставних топ-посадовців ось настільки серйозний меседж, що Росія не готова і що Росія, за даними розвідки, навпаки готується до довгого, довгого стратегічного протистояння із Заходом. Це, ну, символічно чути на фоні тих переговорів, які сьогодні просто відбуваються тут, у Вашингтоні, тому що представник Москви Кирило Дмитрієв прибув вчора і сьогодні у нього закриті зустрічі. Ну і, зокрема, зустрічі у Білому домі ще за Байдена, ну просто неможливо було уявити, що це навіть відбувається. Це перший візит Російського високопосадовця до американської столиці з початку повномасштабного вторгнення із двадцять другого року. Тим більше це посадовець, який був у чорних санкційних списках, і адміністрація Трампа для того, щоб видати йому візу, щоб він зміг приїхати навіть тимчасово з цих чорних санкційних списків, його прибрала. Те, що чую, що в принципі йдеться більше про економічний вимір, про перезавантаження стосунків між Сполученими Штатами і Росією, не стільки про Україну, але ну ми розуміємо, що будь-які переговори – це все одно про Україну. Щодо України, бізнес-підхід, який властивий Трампу, він проявляється знову, знову повертаються до угоди про спільне видобування корисних копалин. Міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю Блумбергу якраз сказав, що українська делегація, за його прогнозами, може прибути до Сполучених Штатів або навіть наприкінці цього тижня, або скоріше на наступному тижні, щоб обговорити запропоновану Вашингтоном угоду про співробітництво. Тут теж цікаво, що ті меседжі, які до цього журналістам не на камеру надходили із Державного департаменту, що начебто у команди Рубіо був план говорити спочатку про перемир'я, а потім вже про бізнесові питання. Ну ось зараз, як бачимо, знову прискорюють і розгляд, і можливе підписання в майбутньому цієї угоди. І це показує, наскільки нескоординовані меседжі і наскільки нескоординована політика між різними американськими владними структурами. А що стосується Конгресу, то Конгрес ще додає цієї нескоординованості, але це абсолютно інший процес, тому що Конгрес нарешті хоче перебрати на себе можливість впливати на процеси і встановлювати червоні лінії для команди Трампа. Ми з вами пам'ятаємо, ми говорили в ефірі, була ініціатива конгресменів, коли хотіли в рамках резолюції на законодавчому рівні, це і досі розглядається, це, це не відкинули, прописати заборону на навіть обговорення змін української території в рамках переговорів між Сполученими Штатами і росіянами. Інша ініціатива з'явилася, лист впливових сенаторів до Білого дому, відкритий лист, публічний лист, що американська адміністрація не має розглядати російські заморожені кошти, кремлівські мільярди, навіть як аргумент на переговорах. Ну і ось зараз з'явилася нова ініціатива. Ініціатива дуже гучна, бо половина Сенату, там десь п'ятдесят підписів, тобто дуже серйозна позиція. Вони кажуть про необхідність створити спеціальний механізм на випадок, якщо Росія порушить мирні домовленості або затягне мирний процес, заздалегідь його затвердити, заздалегідь Москві про нього сказати. Ну і цей механізм – це якраз можливість запровадити мита до п'ятисот відсотків щодо товарів з країн, які купують російську нафту, газ, уран та інші товари. Це означало би повну зупинку торгівлі. Тобто, дивіться, не тільки проти Росії, але навіть Проти всіх країн, які ведуть із нею торгівлю. Ну, пропозиція максимально радикальна, теж згоден, говорив з помічниками конгресменів, які були ініціаторами цієї ініціативи, але вони кажуть, що спочатку треба розпочати публічну дискусію, зокрема і завдяки такому, ну, просто потужному е, меседжу, який зараз всі обговорюють. Ну, а по-друге, Конгрес все ж таки хоче перебрати певні повноваження, ну, навіть повернути їх собі, для того, щоб обмежити команду Трампа в тому, на які поступки Росії вони могли би піти під час майбутніх мирних перемовин, перемовин з Росією. Колеги, Київ.